Добре, звісно. Дякую. Дякую. Ще б додати таких людей.
Все ж таки людина якась прийде сюди і підтримку має.
Я такий зворушений прийомом, да? Я не знав, що такий прийом буде.
Якщо держава не могла звернути на них достатньо уваги, якщо звернула країна з-за кордону і поспівчувала нам, надала кошти, безумовно, неприємно отримувати кошти за кордону. Хотілося б нам краще вже жити і думати про своїх людей.
Прийде хазяїн, покаже вам, скажіть, куди вам принести, він принесе документи. От і все. Скажіть, у мене їх немає, бо я не хазяїн.
Ну, звісно, було. Все-таки я пенсію ще одну собі заробляла.
В залі почало щось фиркати і тріскати. Я підійшов в зал і побачив, що почав диміти телевізор, і виключив з розетки, відкрив форточку і побіг до сусідів звати на допомогу.
Причиною пожежі могло стати те, що перед виникненням пожежі був сильний перепад напруги.
Щастя, що дитина залишилась жива, це саме велика компенсація мені буде за цю пожежу, але я буду до кінця боротися не тільки за свою долю, а за долю своєї сім'ї, розумієте? Тому що такі наслідки можуть бути в будь-якій квартирі.
Ну, не думав, що в такому місці було працювати довго. Але ж як втягнувся, ну, в якому смислі, вже почав докладати якихось зусиль, і все одно треба працювати. А тим більше, що ми потихеньку розширяли і кількість послуг. Після того, в 89-му році побудували оце наш вже пристосований для роботи, для виконання наших робіт, це корпус великий. Головне, я вважаю, що наше досягнення таке, що у нас налагоджено так, що не бігають люди туди, обратно і не посилають їх, не ганяють, а попросту стараються їх направити на те, щоб їм було легше, щоб вони могли більше посидіти біля свого рідного, ніж бігати в нас. Це у нас може буквально за 10-15, ну, максимум 20 хвилин замовити.
2 роки? Да. З них 15 років із Юрієм Андрійовичем, так? То все-таки якесь враження про нього як про людину, про керівника у вас є?
Ну, да. Це дуже хороша людина, от, співчутливий. От, коли до нього не звернешся, він завжди по-людськи віднесеться.
А заробітну плату отримуєте?
Ну да, заробітною платою поки в нас проблем немає. Хоч зарплата невеличка, але й кожен місяць ми отримуємо.
Працююча людина 15 років на одному місці, це говорить про нього само собою. Значить, він втримався, значить, він це зміг зробити. Навіть в складний час, як було у нас Що треба було звільняти людей, він їх не звільнив, а зробив менше робочий день, але люди лишилися на робочому місці.
Питання оплати за проїзд у маршрутних таксі стає все більш актуальним. Є щонайменше три причини цієї проблеми: зменшення кількості авто внаслідок міського тендеру, заборона перевезення стоячих пасажирів, а також поступове зростання вартості паливно-мастильних матеріалів.
Я розумію, що є указ президента про заборону перевезення пасажирів стоячих маршрутних таксі, ну, але знайшли сокирку під лавкою. Бігом же побігли його виконувати, сломя голову. І починається, ті проявляють гонор, у нас є указ президента, ми нікого не беремо, тому що нас буде штрафувати. Ті зараз зникне той кусок хліба, який був. Тобто на всякі укази є голова, в першу чергу. Ми повинні привчити людей, що громадський транспорт – це тролейбус, маршрутки, автобуси ходять по графіку. Але люди привикли, що якщо до роботи добиратися, раніше виходила людина, щоб добратися до роботи за 30 хвилин, сьогодні вона виходить за 10 хвилин і вона знає, що має під'їхати маршрутка. Це не вихід з ситуації, тому треба працювати з маршрутчиками, з тролейбусниками, з автобусниками, щоб був чіткий графік руху цих транспортних засобів по місту Луцьку.
Загорівся щиток. Загальний наш щиток на цілий будинок, електрощиток. Погоріли і ці. Тому що перенапруга світла, бо включили каміни в кожній квартирі, включені навіть електромікроволновки, світло теж користується, опалюють кімнати мікроволновками, гріють кімнати. Комп'ютери. Напруга то велика, а все обладнання то старе.
Це обладнання дуже старе, і тут ні до чого, хто там чим топить, чи світло більше споживає. Якби щось було б, хтось би більше напруги брав би до себе, то вибивало б непосередньо, в кожного є свій щиток, і він би там вибивав. Просто за 30 років ніхто нічого ще не робив в цьому гуртожитку. Перекривали, і дехто не знає, що перекривати, бо текло вже тут годину. Всі тут відрами носили, так.
Ні директор, ні інші працівники нормально вони відносяться до цього технічного поверха тільки тоді, коли тут є аварія, то вони щось можливо зроблять. І взагалі це, що вони зараз зроблять, я думаю, просто відключать воду для будинка, будинок поскаржиться, знову потече вода після цього до нас. Ця організація взагалі не працює.
Нашими працівниками прийняті всі міри для перекриття припинення затоплення водою приміщень магазину «Троянди». І в даний час люди працюють, тобто вже після 17 години, після роботи організували бригаду зварників, слюсарів на чолі з майстрами, пішли усувати неполадок.
Презентація – це є перший крок до того, щоб донести до перевізників ті програми, по яким вони можуть ці автобуси придбати. У них ще є час для цього. І якби наша політика є відкритою, ми її декларуємо наперед і абсолютно прозоро працюємо в інформаційному наповненні цього процесу і вже на сьогодні орієнтуємо перевізників на заміну парку.
Маршрутах такі, от 15-ка маршрут для них підходить. Людей багато найде, поки вийдуть. Ну, тут так, щоб аж все передбачити, то треба, щоб хтось пару машин поїздило на кожному маршруті, тоді будуть. Отак, то я не можу так конкретно вам щось добре сказати.
Це ще залежить, який маршрут. Наприклад, якщо такі великі маршрути, які в основному проходять через все місто, от як 9, 10 там, чи 12 взяти, ну, то я думаю, що там так. От. А на маленьких маршрутах це не вигідно, то що самі автобуси довго себе будуть окупати, то навряд чи, якщо от хазяїн, наприклад, буде брати один автобус, це для нього мало вигідно.
Раціонально буде. Ну, це такі самі більші маршрути, 24, 19, які там ще йдуть. Саме такі, самі довшої протяжності, 9А. Якщо наполовину скоротити кількість машин, якщо це буде реально, що в чому я сумніваюсь.
Воробей Анна, яку засудили незаконно. Їй 18 років, і на суді навіть не предоставили адвоката. Розумієте, ми за те, щоб відстояти права. Ми про це дізналися з преси, з інтернету. Ми захищаємо права молоді нашої.
А коли ми почнемо з такого маленького кроку, то, напевно, тоді і наші верхи теж задумаються. Хоча, чесно кажучи, мені не віриться в те, що навіть рішення, яке очікується, буде справедливим.
Є відповідні служби, судові розпорядники, вони впередили, що хочуть бути присутні на одній із справ, яка сьогодні розглядається. Питань не виникає, будь ласка, заходьте, слухайте, але все це має бути з дозволу головуючого по даній справі. А до речі, скільки там людей?
З травмою м'яких тканин волосяної ділянки голови, з незначною раною. Рана була оброблена, оглянута жінка терапевтом, нейрохірургом. Жінка відправлена на амбулаторне лікування.
Спочатку думали розмістити якусь рекламу на цьому будинку, і щоб за рахунок тих, хто буде цю рекламу розташовувати, зробити капітальний ремонт зовнішній цього будинку. Ну, мешканці не погоджувалися, але, здається, десь в кінці минулого року вже погодилися, домовилися на яких умовах. І цього року ми, напевно, приступимо до виконання тих робіт.
Школа працює в нормальному режимі. Кількість учнів по школі, скажімо, десь 80%. Температурний режим, скажімо, нормальний. Особливо початкова ланка, в нас тепліший корпус і дітки, кількість дітей, ну, скажімо, 95% дітей в школах є. Середня і старша ланка є класи, де, скажімо, температура трошечки нижче, ну, холодніше, скажімо, але в нормах допустимого 18-17 градусів. Дітки накидають на себе курточки.
Ну, у нас в класі не холодно, гаряче, батареї тільки не гріють.
Ми ходимо по школі в курточках, надіваємо рукавиці. Вчителі не сварять, вчителі дозволяють вдягати. Так. Вони самі говорять, щоб ми вдягали.
Власне, ми сьогодні підготували лист від управління освіти і науки обласної адміністрації за моїм підписом, в якому ми рекомендуємо не навчатися, якщо температура буде такою, яку я назвав. Ну, а синоптики саме і інформують, що до 29 числа температура буде зберігатися такою у межах 25, 7, 8, де як. Тому це не треба робити з двох причин. З одного боку, через те, що дитина, коли добирається до школи, то вона на морозі такому може зазнати пошкоджень. І з другого боку, що все-таки, якщо такі низькі температури, то самі приміщення вихолодають. Як би ми не опалювали добре, але мороз є мороз, є по 30-32 градуси сьогодні по області, то за такої температури ти не напалиш приміщення так, щоб у ньому можна було працювати.
За 10 хвилин до уроку. От сталося це. Діти перед тим, як приходять, йдуть в роздягалку, передягаються і відразу йдуть до класу. Ті діти, які прийшли раніше, в даному випадку якраз відносно цієї ситуації, грались на коридорі. Грали гру заморозку. І саме в цій грі трапився цей випадок. І в ході гри от сталося те, що дівчинка, біжучи, перечепилася, її, безумовно, десь, може, і штовхнув хтось, принаймні в поясненнях в нас це є.
Я зайшла в клас, Діанка стояла біля вікна, я її обняла. Діанка, що сталося? Ну, вона показала зуби, я подивилася. Дівчинка була трошки заплакана. Кажу, як твоє здоров'я? Вона каже, нічого, нічого не болить, головка не болить, нічого, трошечки скарги, але зразу ж казала, що вже нічого. Батьки не прийшли на першому році, другий на перерві дівчинка ходила з дітьми, як все не має бути. Потім другий урок починає української мови. Дівчинка на дошці розбирає, встановлює зв'язок слів у реченні.
Наше сьогодення, що в школі відправляєш дитину в школу, і ти не впевнений в тому, що вона прийде здорова до тебе додому. Вчитель перезвонила не відразу, а перезвонила по телефонній розмові через 40 хвилин.
Я сказала, що вона впала і.
Сказала, що вона впала та у футбол грала, а вона йшла уже.
А вона йшла в ЖЕК, правильно.
Йшов і спотикнувся.
Ще очнувся тільки, але <laughs> ще результату не знаю, що там вийде. Ну, сильно болить. От. Ну, спина десь потягнув, чи нерв, чи диски вискочили, не знаю. Щось слизьке. Ну, не падав взагалі отак. Просто нога пішла вгору і сильна боль.
Вирішив зайти на паку в ту гуртівню. От, придбати додому якісь продукти. Там нові бордюрчики, новий асфальт, наметено снігу, він втрамбований, трошечки десь посипаний, але на цьому скаті послизнувся, травмував руку ліву і грудну клітку.
Взаді нас ми бачимо ШРП, яке подає газ на торговий центр. Від зазначеної споруди повинен бути вільний доступ, не повинно бути ніяких будівель на протязі 10 метрів. Зараз ми бачимо, це розташований один кіоск і взаді інші кіоски, які стоять з порушеннями. Ця споруда не повинна розташована бути.
Ця споруда?
Так.
Тут
Покажіть, будь ласка, документи, які...
Я нічого вам давати не буду. Вийдіть, будь ласка, з магазину.
Ні, тобто ми маємо його знести, він тут не повинен стояти. Це велике порушення.
Це не до мене.
Тролейбуси у нас миються. От, всі поручні, всі частини, де люди торкаються, проходиться так, контакт з тролейбусом, вони обробляються спеціальним засобом з хлором. Водії і кондуктора закуплені медикаменти, тому що на сьогоднішній день також хворіють, це теж люди також хворіють.
Щоб не захворіли на грип, ми видаємо кондукторам оксолінову мазь кожному для змазування в носі, і водіям тролейбусів видаємо аскорбінову кислоту.
Обов'язково кожен ранок, як виходжу з дому, мушу помазати, я боюсь захворіти грипом. <laughs> Звісно. Добре. <coughs> Вона от навіть зі мною. О.
Приймаю вітаміни, не знаю, роблю зарядку зранку.
Зоопарк завжди стає прихистком для поранених, скалічених диких тварин чи птахів. І тому небайдужі і лучани, і взагалі люди, вони, звичайно, коли бачать десь чи в лісі підберуть таку пташечку, чи збита на дорозі було, що нам привезли сову, вони все, що можуть, то це завести в ветеринарну клініку, де нададуть першу медичну допомогу, і потім постає питання, що ж далі робити з тим птахом. І тут Стає в нагоді наш зоопарк.
Дана птиця знаходиться в стабільному стані, є невеличкий перелом лівого крила. Будемо утримувати на карантині до місяця часу. Взяли поки тимчасово у клітку, щоб спостерігати, чи як він буде харчуватися, чи будемо самостійно намагатися, і будемо лікувати.
Можна буде продовжити лікування, яке було приписане ветеринарами клініки, яка надавала першу медичну допомогу цій пташці. І хочу зауважити, що якщо птах здоровий, якщо він нормально одужує, то більшу половину ми випускаємо назад в природу, тому що насильно утримувати ніхто не буде. Якщо вже птах скалічений, він не зможе сам собі добувати чи їжу, чи на майбутнє вести нормальний спосіб життя, то, звичайно, вони лишаються в зоопарку, де їм приходять знову ж на допомогу працівники зоопарку, які харчують, які годують, які створюють умови.
Скільки можна, і повиложували не те, що треба. Тільки переселилися ти.
Бачила, що якесь світло таке дивне. Мама вийшла, каже, сусіди горять. От, ну, повибігали, дивимося, сусіди через хату, ну таке полум'я. Сильне було полум'я, а пожарних не було. То й воно, звісно, що вразило. Хоча вже люди стояли, дивились, напевно, хтось викликав. Кажуть, із-за каміна. Був сильно розкалений камін, ці труби розкалені. От каже, що то причина все-таки, що погано було зро. Там ремонт вони робили. Ремонт вже був майже завершений. Вже, казали, частково переселилися вони туди, хазяїва. То, ну, можливо, ще якісь були недоробки.
Приїхали по прибуттю, побачили, що будівля повністю охоплена вогнем. На гасіння було подано 3 ствола СПРК. До прибуття допоміжної машини з ЧСПТ можна сказати, що за 20 хвилин була локалізація пожежі, тобто розповсюдження вогню не було допущено. Проводились розбір конструкції подальшого не допустити процесу горіння. Не знаю, ну, потерпілих не було на момент прибуття. Всі були на вулиці.
Уже о 19:40 пожежно-рятувальні підрозділи приступили до боротьби з вогнем, подали на гасіння палаючого даху житлового будинку три потужних водяних стволи. І завдяки оперативним діям о 22 годині 20 хвилин пожежу було ліквідовано. Загалом вогнем знищено понад 100 квадратних метрів даху, пошкоджено перекриття та частково господарські речі. Ймовірною причиною пожежі на даний час розглядається порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні пічного опалення, але ще проводиться дослідження всіх обставин цієї пожежі.
Зараз я не готова робити щеплення. Однозначно. Чому? Тому що не впевнена в цій вакцині, зрозуміло, і діти тільки перехворіли. Тобто я це питання, ну, воно відкрите, ми його з чоловіком залишили відкритим до весни. Я і моя дитина, ми не є власністю держави. Я розумію, що вони переживають за людей і вони хочуть як краще, але жоден медик не знає мою дитину, навіть я не знаю так, як є насправді. Ну, я не знаю, які будуть наслідки цієї вакцини наразі. Тим більше, що в мене є інформація моїх знайомих мам, там, ну, наприклад, просто знайомих, які були наслідки від, ну, не кажу, що це кір краснуха ось там на даний момент, але є інші, наприклад, від інших прививок є наслідки. Наразі не вірю, не довіряю, і тому, ну, якби його розпорядження я його розумію, але, ну, своїм дітям поки робити не буду.
Діти мають на повне навчання, на повну освіту згідно з закону нашого Конституції, то, мабуть, не зовсім правильно. Що таке дистанційне навчання? Це дуже складно дітям вдома самостійно працювати. І батькам, мабуть, важко з дітьми працювати. Мабуть, все-таки є така і негативна сторона.
Уже за моду не вакцинувати дітей. Бо в багатьох випадках бачу, що немає ну, реального підґрунтя або реальних протипоказів. Наприклад, вчора в мене було три представники від сімей, і батьки, і мами, і телефонних дзвінків маса. А от ми не хочемо щепити дитину.
Краще один рік наступальної війни, в якій загине багато людей, аніж 10 років такої війни, як оця, від якої всі божеволіють. І хай краще син прийде на могилу до батька, аніж до нього в дурдом. Оцієї миті, коли він ось це сказав, я зрозуміла, що це чоловік, що це мій чоловік, якого я любитиму. Пізніше, якось на світанку ми стояли з ним в окопі, один навпроти одного. Він дивився на схід, туди, де була лінія окупантів, а я дивилася на захід. Він сказав: тобі пощастило, що ти стоїш і дивишся на захід, тому що бачиш там світло. Мені завжди подобалось, що ми ось дивимося туди, і в Мордорі завжди темно, а за нашими спинами завжди видно, як сонце сідає. Я дякую долі за це.
Зігнали, а потім по списку тому, що дав той поліцай, вичитували тих людей сім'ями і в окрему клуню заганяли тих людей, а ці, що лишалися, в другу клуню загнали. І потім по п'ять їх виводили. Була вже яма викопана на полі. Оці хати, де розстріляні були люди, було спалені ці будинки. А людей також тоді виселили сильно.
Третього в Запоріжжя поїхала. О, З Запоріжжя поїхала з Витанти до Ківерець. О, забрала дітей і того, бо батько написав з Ківерець, що буду вмирати, приїжджай. І так і було. А потім, ну що, нема де того і стати на роботу треба було, то в Ківерцях трохи поробила. Ну що там, город, а нічого не було. О, а були там люди такі, що ой, ходи, ми ходимо в ліс, ходи й ти. О, я пішла на пуцочку. О, то 3 роки була на пуцоці. А потім дідок прийшов, каже, ходи, будемо твої діти глядіти і мої. О, то було в 49-му, здається.
Вони допомагають нам економити кошти, тому що орієнтовно на 30% споживання електроенергії в нових тролейбусів менше, ніж в усіх старих тролейбусів за рахунок нових двигунів, за рахунок зміни в конструкції цих тролейбусів. Тому це дуже суттєво, тому що в вересні витрати підприємства на електроенергію становили 1,4 мільйона гривень. На превеликий жаль, в січні вже 3,8 мільйона гривень. Майже в 3 рази зросла вартість електроенергії, а електроенергія є фактично основним паливом для тролейбуса, тому економія сьогодні дуже важлива.
На даний момент туди виїжджали наші спеціалісти, спеціалісти КП «Луцькводоканал», спеціалісти КП «Спецкомунтрансу». Там в кінці є решітка зливової каналізації, яка була представниками Луцькспецкомунтрансу почищена. Тобто станом на даний момент вода спущена. Звичайно, там якби такої загальносплавної мережі зливової каналізації немає. Вона фактично це зроблена, можливо, коли ще будувався авіазавод і так далі, і так далі. Але ситуація, яка на сьогоднішній момент, це все-таки як із часів побудови взагалі цього мікрорайону, це була промислова зона. Перенести ці бази, коли вони є приватними територіями, це є приватне підприємство, це тяжко що сказати, вони так само є платниками податків, які забезпечують функціонування міського бюджету, виконання ямкового ремонту доріг і так далі. Якось їм обмежити заїзд, чи перенести комерційну діяльність в інше місце, просто буде така можливість, що там їздити ніхто не буде, але просто цю вулицю не буде коштів, за рахунок чого ремонтувати.
В першу чергу подати скаргу, звернення, зауваження, пропозиції щодо роботи. Ми на всі абсолютно скарги реагуємо, які надходять, ми їх опрацьовуємо, відписуємо заявникам.
Вам, так, саме скаргу.
Так, нам, я думаю, що було б варто сповістити не тільки нас, а й поліцію, щоб це була спільна робота. Тому що є частина їхніх повноважень, якщо, наприклад, це буде заборона руху автомобіля вантажного. Якщо ми фізично не зважуємо автомобіль на ваговому обладнанні, то ми не можемо перевірити достовірність відомостей, вказаних в товаротранспортній накладній. Тобто за умови, якщо їде якась велика вантажівка і перевізник вкаже в товаротранспортній накладній невірну інформацію, там, наприклад, що 5 тонн лише везу, замість 22, які він везе фактично, ми нічого не зможемо зробити.
Угу.
А коли буде поліція, ми зможемо викликати якусь і слідчу оперативну групу.